Чому електрична Honda Prologue з США порвала наш Instagram і TikTok, я розумію. Все дуже просто. Вона величезна, 4,9 довжина, 2 метра ширина, колісна база 3,1 метра, більше як Volkswagen ID6. Це просто величезний корабель на 85 кВт, є передній привід, є повний привід. Все класно, кліренс 20 см, на ній ще й на рибалку можна поїхати. І головне ціна від 20-21 до 26-25 під ключ, це в залежності від комплектації і приводу. Машина з мінімальними ушкодженнями на аукціоні, з ремонтом під ключ на номерах, навіть з постановкою на облік, стільки вам обійдеться ця машина. Вона ідеальна в цей бюджет. І зараз їх замовляють нас дуже багато, але прийміть до уваги один важливий момент. Це, до речі, платформа не китайська, не Dongfeng, а це спільна розробка Honda і General Motors, і збирається вона в Мексиці. А Трамп вже ввів мита на сусідні країни, які збирають машини навіть для Америки. І зараз вона новою вартує в автосалоні від 50 до 60, а скоро буде вартувати взагалі космос. І на аукціонах вони, на жаль, теж подорожчають. Тому у вас є дуже мало часу, щоб саме зараз замовити Honda Prologue. От в такий бюджет від 20 до 25, грубо кажучи, тому що скоро на них ціни, на жаль, будуть значно і значно дорожчі. Тож, кого цікавить Honda Prologue від 20 до 25, під ключ ставте плюс в коментарях прямо зараз.